Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє. Червоне та золотисте опадає з дерев листя. Діти ті листочки збирають, одне одного забавляють. Гарні листочки маємо, з ними ми пограємо. Під листочками, малята, любить їжачок поспати. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. У тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. Себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, що пошив собі їжачок? Правильно, піджачок. Що їжачок натикає на голки? Груші, яблука, сливки. Кого їжачок позве до себе на обід? Увесь рід. Дітки, а пригадайте, як говорить їжачок? Давайте всі разом скажемо, як їжачок. Звук Ф, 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 Ф. Любить їжачок гуляти по листочкам, по листочках крокувати. Пригадайте пісеньку «Листочку», давайте разом її заспіваємо. Тільки погляньте, під листочком червоні ягідки лежать. Дітки, ви здогадалися, з якого дерева вони? Ці ягоди ростуть на горобині. Як ви думаєте, для кого вони? Так, це їжа для пташок. Їжачок сьогодні хоче відвідати свою подругу, білочку, і подарувати їй подарунок. Він вирішив зробити намисто із горобини. Ягідки горобини розкотилися у лісі. Давайте ягідки зберемо і у намисто його складемо. Беремо одну ягідку, нанизуємо на ниточку, кажемо звук У. Намисто гарне маємо, ми його у кошик сховаємо. Їжачок наш до білочки в гості поспішає. Всі гостинці в кошечок складає. А скажіть, будь ласка, чим ще можна пригостити білочку? Горішками та грибочками. Давайте позбираємо грибочки та горішки, при цьому вимовляючи звук С.
С, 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 С. Молодці, малята, ось ми зібрали подаруночок для білочки. А їжачок нас поспішає, тому що справ багато має. До побачення, друзі. Пока-пока.